Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми розпочинаємо липневий чемпіонат світу з хокею за збірну України в N H L п'ятнадцять. Груповий етап вже зіграно, одна восьма фіналу, ми будемо грати з Фінляндією. З Фінляндією на нашому каналі ми гратимемо вже втретє. Пізніше поговоримо про історію наших матчів. А ще в одній восьмій такі пари: Росія, Казахстан, Canada, Німеччина, Швейцарія, Данія, Чехія, Білорусія, Швеція, Норвегія, Словаччина, Австрія, Сполучені Штати, Латвія. І вже чотири команди пройшли до чвертьфіналу. Росія обіграла Казахстан п'ять нуль, Швейцарія Данію один нуль, Швеція Норвегію чотири три та Сполучені Штати Латвію розірвали з рахунком дев'ять нуль. І чотири матчі ще не зіграно разом з нашим. Давайте подивимось, як ми зіграли групу. Ми почали дуже невдало, як завжди, перший матч читерний, тому ми розпочали його з поразки один вісім. Потім е, один вісім зі словаками, як ви бачите по прапору. Потім перемогли Швейцарію чотири три, зіграли в нічию з Латвією шість шість, зіграли в нічию з норвежцями п'ять п'ять, виграли Росію, до речі, три один. Потім перемогли Німеччину вісім три і мали шанс зайняти третє місце в групі, але програли у Білорусі три шість. І таким чином зайняли четверту позицію і попались ми з фінами. Ось група А. Росія, Словаччина, Швейцарія, Україна, Білорусія, Латвія, Німеччина, Норвегія. А в групі Б Швеція виграла ту групу. Швеція, Canada, Сполучені Штати, Чехія, Фінляндія, Австрія, Данія і Казахстан. Тут група смерті була, бо п'ять команд просто топових. У нас лише, ну, півтори. Словаччина зараз, по-моєму, трошки гірше грає, ніж колись, ніж в найкращі роки. Ну, нехай навіть дві. Ось так, але все одно ми зайняли лише четверту позицію. Ну і все, поїхали. Пора вже грати з фінами втретє на каналі. Колись уже в N H L п'ятнадцять ми грали. Так, давайте білу їм форму дамо, а собі синю візьмемо. В грудні, в далекому грудні чотирнадцятого року і перемогли. Перемогли якраз в одній восьмій з рахунком чотири два. Ну, а іще раніше, ще на початку ютуберської діяльності в N H L нуль дев'ять в чемпіонаті світу в півфіналі ми грали з фінами і перемогли їх сім три. Ось так. І тоді в кінці матчу я ще зазначив, що з фінами матчі завжди непередбачувані. Ну, давайте подивимось. Давайте подивимось, чи щось змінилось за ці роки.
У нас е, немає Федотенка. В першій трійці він побився з білорусом. І невже його видалили ще на якийсь там матч. І у нас гімн Фін... Finland. Чи ні? По-моєму, був гімн України. Так, це був гімн України. Так погано чутно його. Граємо ми у себе вдома. І наш улюблений Тукка Раск, якому неймовірно важко забити. І Уронс Пласкон. Він повністю вибив в цьому чемпіонаті світу головку з, зі стартового складу. Ну і давайте розпочинати. Крешман у нас центральний нападаючий. До речі, за цей груповий етап, кому цікаво, Бобик знову не закинув жодної шайби. Пласкон. Пласкон викидає на Білика. Понікаровський. І Понікаровський розганяється, потрошку розганяється. І кидок! Тукка Раск! Мата! І швидкість, швидкість, якої немає. Бергенхайм, Йокінен! Кидок. Викидаємо шайбу, але недалеко. Йокінен. Мата. Пласкон. Пасує нашому Густаво Келембет є на фланзі. І Густаво Келембет кидок Тукка Раск. І що, немає штрафного? Немає штрафу. І Понікаровський, Йокінен. І перша шайба залітає в нашу сітку. На жаль. Дуже швидко ми пропустили. п'ять хвилин навіть не зіграли. Олександр Барков. Такий фін. Якийсь, мабуть, на кордоні живе. І Барков. Ну, наш там впав, бачите, Міщенко. Міщенко повертається після травми. І бачу, що не залікував до кінця, бо якщо падає просто так, то це ненормально. Ватанен. Ватанен дуже таке прізвище непогане. Руту. Руту! І тільки давайте без оцих читів ен ха елівських, коли за перші десять-п'ятнадцять хвилин закидають три шайби, а потім давай зрівнюй. Ні, Федотенко є, все нормально. Ось Федотенко, до речі. І кидок Федотенка виносять. Ватанен. І що це так, Берков показує свою техніку кидка.
один нуль, одинадцять тридцять вісім до кінця першого періоду. Начебто і кидки є. Білик! Кидок вище воріт. Дуже багато в груповому етапі ми влучали в поперечку. Це стосується Понікаровського та Федотенка. Вони любителі влучити в поперечину воріт в хокеї. І Тука Раск. Та який штраф? Та який штраф? Нічого не натискали взагалі. Ясно, що напад на голкіпера, але якщо комп'ютер сам летить. Гул. Гул трибун. Звичайно, бо вони також розуміють, що просто так видалили нашого гравця. Кидок. Невже це Бобик був? двадцятий номер. Не знаю, може Федюк. Але все одно. Поки що, поки що ми не можемо закинути шайбу. Тука Раск стоїть на нуль. І ще один кидок в Тука Раска. Йокінен, Мата. Йокінен. Йокінен кидок. Не влучає. Ми в меншості. Нагадаю, і Ронс Пласкон. Поки що нас рятує. Понікаровський. Іде сам. Понікаровський. Кидок! Тука! І дивіться, навіть вкидання не буде в їхній зоні. Бо Раск, ну дуже класний голкіпер. Пласкон, Білик. Забирають у нього шайбу, Білик відкидає. Йокінен, кидок. Шайба за воротами. Не бачить її Пласкон. І нам забиває Олі Йокінен. Якщо я не помиляюся, він мені завжди закидає. Це Йокінен ще з нуль дев'ятої ен ха ел, от постійно. Олі Йокінен, того я його і знаю в обличчя, бо не проходить і матчу, як він, щоб він не забив. Щоб він не закинув шайбу. два нуль. Поганий початок. Перший період провальний. Тука Раск є тут же порожні ворота. Федотенко розвертається. Шайба не виходить за зону, кидок і Тука! Знову сейвує, но ми казали, що Хіллер читер. Ну такий читер, як Лунквіст або Тука Раск, таких іще пошукати. Навіть Сергій Бобровський не такий. Гришко. Кидок Гришка. Ну і угадайте, чиє прізвище я буду найчастіше казати в цій серії. Звичайно, це Тука Раск.
І Руту! Який, який небезпечний момент, але Пласкон справляється. Де шайба? Шайбу не видно, бо борт затіняє Тімонен. Корпікоски! І тут Пласкон нормально все зіграв. сорок три секунди до кінця, нуль два. У нас поки що без шансів, бо Раск. Раск на воротах. Нам би такого Раска. І Білик. Палига, давай, давай, шість секунд, давай, Палига. І кидок! Оце повинна була бути шайба. Це повинна бути шайба була, але вище воріт Палига врізав. Відкрив кут Тука Раск. Але ні. Але два нуль після першого періоду. На жаль, два нуль. Ми побачили першу шайбу. Що там зі статистикою? одинадцять чотирнадцять ми програємо по кидках. Але у нас були непогані моменти. Спробуємо закинути одну шайбу, а там і побачимо, що далі робити. Виграємо перше вкидання. Білик, кидок по центру. Недостатньо в дев'ятку, тому і Раск так легко взяв цю шайбу. Ну, звичайно, звичайно, хокей відрізняється фінський та український. Якщо зараз взагалі можна сказати про український хокей, тільки в іграх більш-менш ще, бо так взагалі катастрофа. Барков. Є момент. Ось Понікаровський, це наша надія. Розганяється дуже важко, але кидок! Раск! І ще один кидок! Раск! Ну як пробити його? От як пробити голкіпера Бостон Брюїнс? Сало. Сало на майданчику. Але він в збірній Finland. Зараз ще Селяни повинен вийти, якщо він ще тут є. Так, Федюк, молодець, обіграв. І Федотенку треба віддавати передачу. У нього кидок кращий, але хто ж виведе його на зручну руку? І виводять, і кидок! Так! Федотенко закидає два один за дванадцять двадцять два до кінця другої, другого періоду. Руслан Федотенко, дев'ята шайба.
За турнір. Ми дуже багато пропускали в груповому етапі, але і багато закидали. Закидали на рівні збірної Росії та Словаччини. Перед останнім матчем у нас у всіх трьох було закинуто по двадцять сім шайб. Але пропускали дуже багато на рівні останньої команди, тобто Норвегії. Останньої команди нашої групи. Крешман кидок! Раз. Так, головне сьогодні без битв, бо зазвичай у нас б'ється Федотенко, а такого гравця втрачати до кінця матчу не дуже хочеться. Понікаровський, офсайд, але виходять всі! Понікаровський, Тука Раски, отут би добити! Стійка, чули? Звук стійки був. Свій міг е, сам собі закинути, але не склалось. Пласкон, ну треба допомогти своєму голкіперу, допомагають. Так, притискають до борту. Густаво Келембет, давай, Густаво Келембет, Густаво Келембет, кидок і Тука Раск. І дивіться, як він впевнено, він ловить і не накриває шайбу. Він впевнено її просто кидає своїм. Барков. Хто перший буде на шайбі, звичайно, Фін. Руту. Треба прикривати п'ятак. Білик. Пресує. Але, але з шайбою Федотенко прийдеться віддавати. Гришко. Гришко, кидок! Тука Раск знову. Федотенко відкидає. Берков. Берков кидок! В Туку Раска. З такої дистанції кидав і голкіперу Finland хоч би що. Берков на ваших екранах, міг він зрівняти рахунок. Фіни дають грати. Дають грати. Але вони просто, мабуть, так... І ще й з-під захисника, майже з-під захисника кидав. Просто фіни настільки впевнені в своєму голкіпері, що дають навіть нашим ось так от кататись по своїй, по своїй зоні. Комаров. Комаров. Якісь дивні фіни. Барков, Комаров, Йокінен, оце справжній фін. Понікаровський, ось тут десь справа є гравець, але Келембет, ну, по-перше, пас був дуже поганий. І так, прокид, звичайно. Кидання в зоні збірної Finland.
Хвилина тридцять дев'ять до кінця другого періоду. Виграємо вкидання. Білик! Ох, міг обрізатись Білик. Гришко, кидок! Раск не бачив шайби, але в нього влучило. Силовий прийом. двадцять п'ять секунд. Кидок іще один, два два! За дванадцять секунд до кінця. Хто закинув? Точно. Так, Вирослав Білик. Я так і думав, що Вирослав Білик. Він непогано кидає. Ох, красавчик. Що тут скажеш? два два з нуль два. Ось так от. дванадцять секунд. дванадцять секунд до кінця другого періоду треба витримати, бо є такий, є така штука, що в ен ха ел можуть одразу і закинути, і вам, і... Ох, оце так так! Якби не Тука Раск, Finland вже б летіла з великим рахунком. Але, але вони поставили собі Нео на ворота і спробуй його пробий. У нас Ронс Пласкон грає на своєму максимумі. Також врятував кілька разів. Супер, супер. Добре, що в другому періоді ми змогли зрівняти. Зазвичай ми в третьому періоді провалюємось. Але цей груповий етап трошки показав інше. Ми в більшості матчі, матчах додавали в третьому періоді і маємо надію, що так буде і в одній восьмій цього чемпіонату світу. Вже звикли ми виходити до чвертьфіналу і якось не дуже хочеться вилітати вже в першій грі. Третій період. Виграємо вкидання. Білик. Білик треба віддавати. Крешман. Джеймс Хамеш, Хамес Крешман! Ну міг же закидати Мата. Бергенхайм. Келембет. Молодець. Ну і двоє наших на одну шайбу. Якось не розібрались. Понікаровський! Понікаровський! Кидок! Понікаровський добити! Докинути! Келембет! Крешман перший має бути на шайбі, але чи притиснуть? Ні, не притискають. Спокійно. Келембет розвертається не в ту сторону. Барков чи Барков. Білик! Білик відбирай! Понікаровський, Мата! І не дати кинути! Не дати кинути! Не дати ж кинути! Ну скільки разів треба повторювати, щоб наші послухали? три два. Якийсь рикошет був чи що? Чому так невпевнено зіграв Пласкон? Давайте подивимось, якщо побачимо. Підставив ключку Бергенхайм. Подивіться. Кидок був в Пласкона, але ось так от підставив ключку і шайба залетіла між ніг. Між щитків. три два.
Виграємо ще одне вкидання. І кидок! Неточний. Гришком. Могли обрізатись, але не обрізались, і Федотенко не докинув. І ось тут Гришко, ну де ці Понікаровські? Де ці Федотенки? О, Гришко, що ж ти робиш, Гришко? Це помилка. Добре, що Пласкон. Але Федотенко тепер помиляється. Відбирає, але Ватанен дає на кого там взагалі? Що це за прізвище? Перший раз таких чую в збірній Фінляндії, а вони нам за- закидають шайби. Ні, Гранлунд, це один з лідерів. чотири два. Треба брати тайм-аут. І тепер за пів періоду нам треба знову двічі закидати. Ось вам матчі з фінами. Хіба тут щось передбачиш? Спочатку програємо нуль два, потім зрівнюємо, потім знову дві пропускаємо. Білик! І його штовхнули, і звичайно, що він одразу почав віддавати пас. Понікаровський. Понікаровський! Покажи свою силу, Понікаровський, але не так. Йокінен. Відбираємо шайбу у Йокінена. А Йокінен нам силовий прийом. Білик. Білик на Крешмана. Крешман! Кидок Крешмана! Тука Раск! Дуже мало ми почали кидати. Ну і що це за... Все, втомився Білик. П'ять хвилин. Дві шайби. Звучить не дуже реально, але все можливо. Юкарейн, кричать вболівальники. З такою підтримкою, звичайно, ми виграємо. Кидок. Але з таким голкіпером програти важко. Непогано відбираємо, але якийсь момент все одно відпускаємо гравця чужої команди і все. Ну все, вони будуть отак от кататись і... І дуже важко їм буде закинути. Хвилина залишається. Ну і все ми починаємо з вами розуміти. На жаль. Подивіться, скільки можливостей.
Ну і фізично, фізично фіни просто сильніші. І не тільки фізично. тридцять три секунди, Келембет. Келембет! Кидок! чотири три! Я так і знав, що нам не вистачить однієї шайби. Закинули. Закинули, тепер головне виграти вкидання. Але чи виграємо ми його? двадцять вісім і дев'ять. Не виграємо. Не то, не та людина. Та який штраф? Та який штраф? Де ти його придумав? Ну ти й баран. Виграли, виграли. Є люк, але треба нам віддавати на Понікаровського. Понікаровський, Понікаровський, Понікаровський! Та закиньте цю шайбу, Понікаровський! дев'ять секунд. Ми не з шайбою. І викидає Понікаровський. На жаль, все. Ну що, нас переграв голкіпер. Нас переграв один голкіпер. По-іншому я не можу сказати, бо стільки кидків і таких кидків потягнути. Нас просто переграв один Тука Раск. І все. Те, що вони закидали, так в такій ситуації закине і не тільки Йокінен, або ще хтось. Ну ось, кращий гравець. Я думаю, що йому і першу зірку повинні дати. Ну, не знаю, чому йому не дали, за те, що він просто пропустив три шайби. Але ті, хто давали нагороду, не бачив, що у нас тридцять кидків. У нас тридцять кидків, двадцять у фінів. Ми перекидали фінів, але у них є Тука Раск, а у нас його немає. Ось і все. Ось і вся різниця між нашими збірними. А так ми грали на рівні з фінами. Не дивлячись ні на що, але, але у нас немає такого гравця. Швеція чемпіон турніру. Ось так. Давайте подивимось, кого обіграли вони. Канадців два один обіграли шведи.
Фінів, до речі, вони також обіграли. Словаки, подивіться, виграли у Штатів. Чехія п'ять два виграла Росію, Canada вибила Швейцарію та Чехію. Ну і ось фінал два один, Швеція, Canada. Вітаємо шведів та їхніх вболівальників з чемпіонством. Ну а ми будемо готуватися до наступного чемпіонату світу. Шкода, шкода, не вийшли цього разу навіть до чвертьфіналу, хоча заслуговували цього. Але якщо ви підтримуєте нашу збірну, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. До наступного місяця. На все добре.